Привіт! З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про віртуалізацію бізнесу. Що ми робимо, коли бажаємо знайти щось корисне чи цікавеньке? Ми беремо свій гаджет і поринаємо у віртуальний світ. Поїхали! Оскільки слово «віртуальність» має багато змістів, то для уникнення протиріч давайте одразу домовимося, що тут ми будемо розуміти не стільки уявний чи вигаданий світ, а насамперед інформаційний простір. Гаразд? І так, почнемо. Чим для нас став характерний початок 21-го сторіччя? У першу чергу, активним розвитком комунікативних та інформаційних технологій. Сьогодні наше повсякденне життя важко навіть уявити без смартфону, інтернету, соцмереж, різноманітних мобільних додатків. Цей розвиток відбувається фактично у нас на очах. Прориви в одній галузі активізують розвиток інших. Створення інформаційних ресурсів призвело до появи пошукових систем. Телефони перетворилися в смартфони, інтернет стає все швидшим та доступнішим, соцмережі перемогли телевізор. Вже нікого не здивувати словами гуглити, гаджета, постити тощо. І чим далі, тим всеохоплюючим стає процес. Ми активно входимо в інформаційну еру. До речі, зверніть увагу на молоде покоління. Молодь постійно в гаджетах. Їй легше переписуватися у месенджері, ніж зателефонувати, загуглити, ніж безпосередньо запитати, замовити онлайн, ніж йти до магазину, залипнути в соцмережі, ніж вигадувати, як провести вільний час. Чому так відбувається? Бо розвиток цієї технології вносить у звичне життя зручність та швидкість. Приходить інше покоління. Недарма його ще називають покоління скла, бо на світ вони споглядають, як правило, через монітор чи екран. Проте вони це ще й наші потенційні споживачі. А тому свій бізнес потрібно вже сьогодні адаптувати під них. А чи усім це потрібно? Звичайно, якщо ваше підприємство створене під конкретного єдиного замовника і ви не збираєтеся його розвивати або виходити на нові ринки, то, ймовірніше, більша частина того, про що буде йти мова далі, вам не потрібні. Скоріш за все, осучаснення ніяких особливих переваг не принесуть. Просто підприємство відживе свій строк контракту і, як то кажуть, мавр зробив свою справу, мавр може йти. Тобто після цього назавжди припинить свою роботу. В усіх інших випадках втрата часу подібна вбивству бізнесу, бо це щоденна втрата конкурентоздатності, а значить клієнтів і прибутку.
В першу чергу, будь-яка компанія, що себе поважає, повинна мати свою сторінку в інтернеті. Недарма ж кажуть, що вас не існує, якщо про вас не знає пошукова система Google. Сайт компанії – це її обличчя, бо це те, з чим періодично має справу сучасний споживач і звідки бере інформацію. Тому від того, як він виглядає та подається, наскільки і якою він наповнений інформацією, як ним зручно користуватися, залежить враження користувача про компанію та таким чином формується основа репутації бізнесу. Згадайте себе. Коли ви вперше переходите на сайт будь-якої компанії, то буквально за лічені хвилини формуєте своє враження. Ви на підсвідомому рівні починаєте розуміти її рівень та відповідно ціновий діапазон, надійність та відповідно рівень довіри, серйозність та відповідно тривалість співпраці. По суті, сайт компанії – це фундамент її представництва в інформаційному просторі. Однак, яким би крутим не був ваш сайт, якщо компанія не є відомим брендом, то шанси його знайти та познайомитися з вами будуть практично нульовими. Чому? Тому що через інформаційну перенасиченість сучасний споживач надзвичайно погано запам'ятовує назви компаній. А відповідно, коли у нього виникає якийсь попит, то він здійснює пошук за предметом попиту, а не виробником. То як же вирішити цю проблему, спитаєте ви? Відповідь проста – ведення систематичної пошукової, або як її ще називають, контекстної реклами. Контекстна реклама є дієвим і ефективним механізмом залучення потенційних клієнтів. Знову ж таки, згадайте себе. Якщо вам щось потрібно, то як ви це знаходите? Гуглите, і що вам видає Google? Правильно, перше, що ви бачите – пошукові рекламні оголошення. А потім, після декількох прочитаних об'яв та парочки переходів на сайти, ви або обираєте, з ким працюватимете, або відкладаєте питання до кращих часів. Чи не так? Так само веде себе і ваш потенційний споживач. Соціальні мережі – це окремий феномен сучасності. Вони з'явилися не досить давно, але швидко привернули та захопили увагу людей. І оскільки увага людей переключилася туди, то в соцмережах розгорнулася справжня рекламна боротьба за привернення уваги та утримання її. Бо кожен користувач – це також потенційний клієнт. YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn, TikTok, Pinterest – це лише найпопулярніші з них. Вони різні і по-різному взаємодіють з користувачами. Зрозуміло, що бажано бути присутніми скрізь, але найефективнішим буде зрозуміти, де найбільша ваша цільова аудиторія та почати просування свого бізнесу саме там. YouTube, Facebook та LinkedIn – це більш серйозна та старша аудиторія. Instagram – це розважальна та більш жіноча мережа. TikTok, Pinterest – це молодіжні мережі.
Серйозні системні бізнеси також розробляють та впроваджують власні чат-боти та мобільні додатки. Пам'ятаєте, я казав, що технологія надала швидкості. От тому споживач став розбалуваним. Він хоче отримувати інформацію тут і зараз, у будь-який зручний для нього момент. А чи готовий ваш робочий процес це забезпечити? Якщо ні, то чат-бот стає гарним рішенням. При цьому, якщо чат-бот правильно оформлений, чітко розроблені ланцюжки та запрограмований, то споживач може й не здогадатися, що з ним спілкується не жива людина, а робот. Виходить цікава річ. І споживач задоволений сервісом, повнотою інформації, швидким реагуванням, і компанія отримує замовлення при мінімальних витратах праці. Мобільний додаток – це ще більш складна програма, яка дозволяє прив'язати та утримувати постійних клієнтів. За рахунок створення додаткової зручності комунікації, оперативного отримання інформації та заохочувальних програм, такий додаток стає надійним інструментом взаємодії зі споживачем та генерації повторних продажів. По суті, наявність у клієнта вашого додатку – це прояв його лояльності вашому бренду.